Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти, як відбувається сеанс в мене, що ви отримаєте на сеансі. Можна звернутися з якоюсь своєю проблемою. От це може стосуватись вас особисто або ваших дітей, ваших рідних. То, що не виходить, то, що ви хочете, і то, що не виходить. Для когось це може бути питання про здоров'я, для когось питання, там, чого дочка не виходить заміж, або чого я вийду заміж чи ні. І ми детально подивимось, що заважає вам вийти заміж, наприклад. Да? От давайте візьмемо приклад, це такий приклад, але якщо вам потрапило це відео, це цілком можливо, що воно для вас корисне і вищі сили вам його показали в той час, коли вам потрібно. Рука допомоги простягнулась до вас. Можна до мене звертатися на індивідуальний сеанс, а можна просто написати своє питання і за будь-яку суму за донат я подивлюсь, перекрию вашу проблему. Ну так, на загальному відео для всіх. А також можна на індивідуальний. Індивідуальний, звісно, набагато дієвіший і набагато кращий варіант. Але там є плата за гроші. Сьогодні розглянемо питання, от, наприклад, що заважає вам бути в парі, мати другу половинку? Це питання стосується і чоловіків, і жінок. Перевертайте на себе. То, що вам відгукується, беріть собі, то, що не відгукується, пропускайте, бо загальний розклад. Скажіть, покажіть, що заважає мати другу половину, бути в парі. Також можна приходити без там проблеми, без поставленого питання, якщо все погано, да? Або просто подивитися, я роблю повну діагностику і розказую всі ваші проблеми, що у вас не так. Скажіть, покажіть, що заважає мати другу половинку, бути в парі. Карма, судьба. Дуже мрієте про це, молитесь про це. Так, магічний вплив в роботі вас зупинили. Один, другий, син, син, отець. Повинен бути чоловік і дитина. Туз меча на це агресія по картамах в роботі, напад, і він по закальцовці. В минулому Верховна Жриця робила, потім ці, ці обряди вони повторювались. В дійстві зараз карма. Чого так? Скажіть, покажіть, що по кармі? Бути в парі, мати кохання, бути з дітьми, мати гроші. Карта мир, дуже гарна карма. Все повинно бути. І у вас крадуть то, що ваше повинно бути, є що взяти, і цим активно займаються ще з вашої молодості. Так, скажіть, покажіть зараз, в якому стані, чи є пара.
Исцеление, умеренность, багато сплетен, конфлікт, все заново, закриті шляхи, закрили шляхи, розбите серце, одиночка. Чоловік у вас повинен був бути, або, може, хтось уже був одружений, але це зламали. У вас відкриті шляхи на шлюб, на стосунки, дуже гарна, гарний партнер йде до вас. десять кубків, ви повинні бути в парі дуже щасливі. Але перешкоди по ілюзії. Також ви себе самі накручуєте, як то, що магічний вплив на вас є, то, що вам закрили ці шляхи і вкрали ваше щастя. Також ви бачите своє майбутнє, коли ви один або одна одиночка. Засмучуєтесь наперед і зараз дуже засмучені. А то, що ти відчуваєш зараз, то відбувається з тобою найближчі півроку. Це треба змінювати. Піднімайтесь, будьте в високих енергіях. Не треба чіплятись за цю ідею, що прям мені терміново треба пара, і якщо цього не буде, я не буду щасливою. Щасливим це неправильно. Треба просто відпустити проблему і відчувати, що у вас все добре. І бути впевненим, що це буде. І просити янгола-охоронця вищих сил, вищі сили, щоб вас очистили від негативами, це маг, карта маг від магічного впливу, той, що був. І щоб дали вам то, що ви заслуговуєте, компенсували то, що втрачено. Ну, дуже гарні карти. Також, можливо, хтось дивиться просто ті люди, які в шлюбі все в них добре, просто так заглянули. Ну, то загальний розклад показує все, всі варіанти можливі. Прибираю негатив, все зле лихе, що вам заважає бути одруженим, бути в парі, бути в стосунках, в щасливих стосунках, таких, які ви заслуговуєте. Вищі сили, прошу допомоги для того, хто дивиться. Дайте пару. Дайте людину адекватну, без психічних розладів, з якою ви будете щасливі. По Верховному суду буде так і так єсть. Так, і давайте покажу, як ми робимо діагностику. Ось, ну, в залежності, у кожного свої проблеми, в залежності від того, що показують карти, то дивимося і карму роду, і вашу особисту карму, які проблеми, чи є магічний вплив, від кого він іде, все це прибирається. Якщо щось серйозне у вас, то різні бувають впливи на людину, можу порадити відливки воском або будь-яку іншу другу чистку. У мене багато там їх методів, як у кожної, кожного людину треба очистити по-своєму, це як до лікаря, да? Не мож, нема одної пігулки від усіх хвороб. Комусь треба якісь ліки серйозніші, комусь слабші. І якщо гатити одразу чимось важким, там, де невелика проблема, це також може нашкодити. Комусь рунічна магія потрібна, захист міцний. Тож звертайтесь.
Так, дивимось. Скажіть, покажіть, ким ви бачите себе. Ким ви бачите себе? Колесо, колесо долі. У вас, ви, ви хочете змінити долю, або доля дуже змінилась. Є люди, які вам заздрять, також, можливо, ви не задоволені життям, що це життя, яке у вас є, вам дуже треба змінити, зовсім не подобається то, як зараз ви живете. Так, скажіть, покажіть, яка карма роду, того, хто дивиться, карма роду. Є ті, хто в роду захищає, є в роду люди з магічними здібностями, майстри, тобто дивляться якісь родові майстри, маги, відьми. Так, ви кохана дочка свого роду, ваші предки роду стоять у вас за спиною і ну, як дивляться, що ви хочете, і намагаються виконати все, що ви хочете, всі ваші бажання, все, що для вас краще. Тобто не нав'язують свою думку, а дивляться, що для вас краще і що, що ви хочете, і намагаються здійснювати для вас ваші мрії. Тут вийшло три, три жінки, старша, молодша, ще молодша, і вони за вами стоять. Оці духи роду, предки роду, померлі предки роду, нічого страшного в цьому нема, бо люди, як виявилось, лякаються, уявляють собі якісь страшні такі полуразложившиеся духи, які стоять за ними, некротичні. Ні, це не так виглядає предки роду. Це такий згусток енергії, світлої, красивої. Це, якщо на шарову молнію схоже, це енергія. Це енергія, яка жила в аватарі, в той, ну, фізичному тілі, яке померло, яке там зруйнувалось, або його кремірували, і тіла вже нема. Але енергія залишилась. Якщо дух не упокоєний, він біля вас. Але він не виглядає страшно і він не розкладається. Це ж згусток енергії дуже приємний. Це як та іскра Божа, як, як частинка Творця. Ось, то не лякайтесь померлих предків роду, це нічого страшного там нема, це дуже приємна енергія. Коли в мене була клінічна смерть, я там була, я їх бачила, я сама така була, <laughs> потім мене повернули назад у тіло. То я розповідаю те, що я знаю, це, ну, з власного досвіду. Дух померлого може приймати образ, той, будь-яку, будь-який образ. Вони можуть являтися перед вами у вісні, бо у вісні найлегший спосіб до вас достукатися, щоб ви їх помітили і з вами поспілкуватися. І вони являються в тому образі, який для вас більш приємливий. Також вони можуть, ну, зробити собі приємно, з'явитися у перед вами в більш молодшому вигляді, прийняти подобу свою там молодшу, або в образі дитини навіть явитися, коли вони були маленькі, наприклад, там до старих батьків померлий син являється маленьким. Ну, йому так захотілося. Або старшого віку бути, або ну, в будь-якій подобі. Вони це вміють. І, бо вони енергія, а весь наш світ, він також, це вібрації, це енергія. Так, чи є негативна карма роду якась у вас? Негативна карма також є. Предательство в роду, хтось когось предал, предавали, ну, це предательство в коханні, це то, що або жінки роду ображені на чоловіків, і це також лягло як прокляття в роду. Коли от жінка і чоловік, жінка чоловіка проклинає, але це все одно один род, у них діти і діти прокляті получаються таким чином. Вона ображається на батька, а прокляті на наступні покоління. Також, можливо, хтось з вашого роду комусь, в когось у, ну, зробив якусь шкоду. І з-за цього у вас великі перешкоди. Все важко. І також це вказує на те, що вам треба, у вас є призначення, і вам його треба знайти. Поки ви його не знайдете, то будете будувати карточні домики, які будуть руйну-, ну, рушитися, руйнуватися, що будете сподіватися, що ось воно щастя, от ви знайшли те, що вам треба, а воно буде обман, предательство, і все буде зруйновано, і багато перешкод. Коли ви знайдете то, що вам по долі, по призначенню, тоді буде все в руку, тоді буде краще. Ось, як знайти призначення, це то, що вам подобається. Якщо ви займаєтесь тим, що вам подобається, це ваше призначення. Це просто. Ви прийшли в цей світ бути щасливою або щасливим і задоволеним. Яка особиста карма? Яка особиста карма того, хто дивиться? Є негативна особиста карма. Будуть на вас, як ви світла душа, до вас будуть чіплятися, це ви, це може стосуватися як жінок, так і чоловіків, будуть чіплятися всі магічні впливи, які тільки можливо собі уявити. Тут і церковна магія, і колдуни, відьми, чорна магія, і також злі люди, які просто з глаз, подивились, зглазили, там ще щось. Тобто ви як магніт приваблюєте до себе весь оцей негатив, що навколо літає.
І це ваша місія, ви повинні навчитись з цим боротися. І оцих людей, які роблять шкоду вам, і не тільки вам, ще й іншим людям, що ви повинні навчитись оце прибирати. Тобто ви на себе як метелик летить до світла, от ви то світло, а оце метелики, це всі бруд, негатив. Що воно до вас буде липнути, це така ваша доля. І вам треба чиститися від негативу, і тоді обратки будуть йти тим людям, що роблять шкоду, і таким чином ви будете очищувати, очищувати світ від негативу, який е, як несанкціоновано роблять оті люди злі. Також по долі у вас має прийти і дитина, е, хлопчик. Хлопчик, до когось хлопчик, зараз спитаю. Це дитина, ваш помічник. Навіть у цій роботі, коли ви будете чистки робити, знімати негатив магічний, енергетичний, то дитина буде дуже допомагати. Якась волшебна дитина, з якою ви вже не перше життя разом, це споріднена душа, яка буде допомагати. В когось це може програтися як молодший чоловік або молодша дружина, з якою душа в душу, або народити дитинку. Енергія більш чоловіча, але це також може бути і дівчинка народиться, бо дух не має там гендеру чоловіка або жінки, є і та, і та енергія в кожній душі присутня. Скажіть, покажіть, яка ще карма особистого втілення, особистого втілення. Відкриті шляхи на те, що ви можете зцілювати, лікувати, очищувати людей і робити світ кращим. Це ваша місія. Ну, я вам можу тільки поспівчувати. Кохання в вашому житті буде, ну, ви прийшли знайти свою другу половинку, ви її знайдете, і ви з цією, з цією людиною вже багато, ну, багато життів були разом. Відкритий шлях на гроші. Але й ті люди є, які будуть робити шкоду, яку, які будуть мститися. Є то, що треба відпрацьовувати в минулому житті. Є багато чого ви робили неправильно, і в цьому житті все, що ви будете відчувати на собі, все, що роблять вам інші люди, колись ви робили таке саме комусь. Це не значить, що треба отак понирити голову і це переживати і терпіти. З цим можна працювати, від цього можна позбавитись, і ви прийшли все життя позбавитись від цього негативу, щось програти по-іншому, прибрати перешкоди для того, щоб бути щасливим і стати кращим, зрости духовно. От ви прийшли зрости духовно. Так, що заважає по життю? Що заважає?
Соперники, соперники, соперниці, люди, жінки, які роблять скриту угрозу, яку непомітно, і це перешкоди на гроші. Соревнуються з вами, щоб мати ваш достаток, так як у вас що було, є ті, що заважають. Що допомагає по життю? Знаєте, природний захист, предки роду захищають. Верховний суд. Ви воїн. Ви прийшли сюди, в це життя, як воїн. Ви прийшли, як Верховний суд, чинити справедливість. І вам спочатку, поки ви не знайдете своє призначення, може здаватися, що світ несправедливий до вас. Але коли до вас дойде ваше призначення, що ви повинні робити, і навик з'явиться, як цим користуватися, здібності у вас є, то ви будете очищувати світ від негативу і роздавати кару небесну. Ви як та людина, яка буде Верховний суд робити тут, на цій землі. Ви зараз в підвішеному состоянии стоп, карта стоп, ви не знайшли своє призначення. Дуже зафіксовано оце ваша корисна дія Верховним судом, зафіксовано, що ви повинні робити, і з вас від вас ніхто не відчепиться, життя ваше не покращиться, поки ви не почнете виконувати те, що ви повинні виконувати. Розбите серце, пари нема, одиночество, шлюби руйнуються, поки ви не созрієте. Тут дивіться, що цей кокон, бачите, тут літуча миш, що ви як в зависшому положенні, ви будь-якого, будь-який момент можете розправити крила і полетіти. Але ви це не робите, ви щось чекаєте, вичікуєте, що вам все дадуть на шару, нічого на шару не буде. Хочеш бути щасливим, ось ця карта каже, зміняй все, що в твоєму житті повністю, абсолютно повністю треба змінити життя. І тоді ви вийдете в світлі емоції, це низькі вібрації, темне, все колюче, що вас псує, тримає, не дає розправити крила. Вам треба вийти в світлі емоції, більше радості, задоволення від життя, незважаючи на те, які обставини в житті, бути вдячним і більше спілкування з Творцем. Все, що у вашому житті відбувається, все відбувається по волі вищих сил. То, що вам допомагає, у вас захист вищих сил, вони за вами стоять, з вами погано нічого не станеться. Але той біль, який вам життя, випробування, яке дає, також по волі вищих сил. Ви це можете витримати. І це для того, щоб ви прокинулись, бачите, таких, як ви, багато, вони повинні взли... прокинутись і полетіти, піднятися вище. Ви це зробите. Такий вийшов розклад.
Звертайтесь на особисту консультацію, хто хоче. Хто не, не може собі дозволити цього, просто пишіть питання, я подивлюсь і перекрию. Перекриваю негатив, заперечую, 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 запере-, заперечую, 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 прибираю весь негатив з вашого життя, всі проблеми, всі, весь сум, всю біль, всі падіння, всі розочарування, знімаю, нулюю, все зле лихе. Негативний магічний вплив, ну тут вам треба вчитися чистки робити або звертатися, робити чистки. Так, перекриваю, прибираю негатив, знімаю, нулюю. Вищі сили, прошу допомоги для того, хто дивиться, відкрити шляхи на здоров'я, на гроші, на стосунки, на пару, на любов, на кохання, щоб людина була задоволена своїм життям, отримувала задоволення від життя. По Верховному суду буде так і так є. Все, що вам потрібно, або щось краще, нехай без перешкод проявляється в вашому житті, буде так. Також хочу зауважити, що за один сеанс, отак, ну, от ми подивились, там одне питання, це як десять відсотків від мого сеансу. Я вам не буду показувати все, що я роблю на сеансі, бо це дуже затратно і немає сенсу, коли вас багато. Це має сенс, коли хтось один звернувся і з ним працюєш. Щоб оці ваші бажання, щоб життя на краще, на краще повернулося, щоб здійснювались бажання, щоб було все так, як ви хочете. Треба попрацювати над собою. Що я вчу на сеансі? Що, що у кожної людини є свої проблеми, да? Як їх вирішити, як вийти, піднятися з негативу. Першим треба образи, прибрати образи. Образи на батьків, образи на себе, образи на коханих, взагалі на світ, на Творця, на все, на все, на, на тих, хто вас образив. І о, далі буде серія відео, я пропрацюю кожен пункт, який вам зараз е, назву, і ми будемо поступово, це не можна зробити за один сеанс, за одне відео. Поступово будемо працювати на те, щоб життя покращилось. Значить, перше, образи, прибираємо образи. Друге, клятви, обіти, обіцянки, які були в цьому житті або в минулих.
Знімаємо.
От, наприклад, жінка в минулому житті була монахинею і дала обіт не одружуватися. В цьому житті вона не знає чого, але пари нема, не може одружитися. А в неї обіцянка, вона обіцяла не одружуватись. Це також можна зняти, це буде окреме відео, як це робити. Значить, образи, обіти, клятви, обіцянки знімаємо. Потім діти, які абортовані, Це треба також є там два обряди свої, якщо, не дай Боже, ви робили, ну таке трапляється, да, у кожного в житті свої складності, що також це може бути, що буде відео, як відмолити абортованих дітей своїх і абортованих за рід. Це треба робити, бо ці душі дітей, які загинули, вони хотіли народитися, не вийшло, вони проживають те життя, яке повинно було в них бути, але як неупокоєні душі получаються. Вони не можуть упокоїтися, в них немає енергії, і їм треба дати на це енергію. Отой гріх, коли мати вбиває свою дитину, його відмолити неможливо. Це, ну, залишається на вашій совісті, це відпрацьовується потім все одно якимось іншим чином, але можна відмолити цю душу, щоб вона упокоїлась, зробити для цієї душі краще, дати їй енергію, і буде також відео, я розкажу, як це зробити, щоб цей дух не був біля вас або біля ваших дітей і не портив, не шкодив, бо вони зляться і портять, руйнують вам життя. Їм дуже погано, і це муки. Ось. І тому їх треба упокоїти, дати їм енергію, вони йдуть на перевоплощення, і для них краще для вас. Потім магічний вплив треба знімати. Є магічний вплив, є енергетичний вплив. Ну, він і той, і той енергетичний, але є навмисно ходять, роблять обряди, порчі, тим паче зараз в інтернеті стільки всього безкоштовно дається, порча на то, порча на ета, переклади там і так далі, привороти, отвороти. І дають безкоштовно, але не кажуть, що за це потім буде. А за це потім прийдеться дуже сильно відпрацьовувати. Воно дає миттєвий ефект, вау-ефект, все виходить, все дуже класно. А потім згодом у когось це швидше відбувається, у когось пізніше, у когось навіть в наступних життях. Ось, і розплата дуже серйозна. Там страждати можуть як та особа, яка робить, і також її діти, і так далі. І потім ходять, чистяться, нічого не допомагає, бо сам винен. В цьому треба розбиратися, і коли там каяття робиш, це проходить. Також є методи, як зняти цей магічний вплив, то він буває, то коли навмисно роблять у майстра, або там просто самі самоділки, да? <laughs> Самоділки, які там в інтернеті навчились і шпарять ці порчаки і привороти, але вони також спрацюють, і це також треба знімати. І є енергетичний вплив, коли людина нікуди не ходила, нікуди не зверталась, але ставить програму негативну, ну, ми кожен на, один на одного впливаємо. От мати може впливати на своїх дітей, якщо вона там думає, ой, бідний нещасний, як він там буде жити, в нього денег нема, там, Дочка не одружена, їй там уже тридцять років, коли вона народить, вона не народить, все, все пропало. Це негативна програма, і той людині, про яку так думають, їй взагалі дуже важко з цього вилізти. Коли мама думає про дитину, що в мене дитина сама краща, в неї все саме краще, бо Господі там молиться, дай дитині моїй то-та, то-та, сподівається на Творця, що для її родини, для її дітей все, все дадуть, то воно так і відбувається. Ось це такий пункт, що коли магічний вплив навмисний і ненавмисний. Неожиданно, да, що самі ставлять негативні програми, або там свікруха про невістку крутить в голові стиральну машину, там така сяка, щоб вона там пішла, чи там коли він її кине, ще щось, чи там бажають смерті. Це також негативні програми, але не, вона не зверталась до майстра ні до якого, нічого поганого нікому не робила, вона просто собі в голові ці думки крутить, і вони на вас також впливають негативно. Це того треба чиститись. І чистка роду. Чистка роду – це кармічний вплив, негативний, який передається з покоління в покоління. Чистку рода можна робити індивідуально за гроші. Там є два варіанти, коли ви робите разом зі мною, ту частину, ту, яку ви можете робити ви, ту, яку не можете, роблю я. Це одна ціна. Є чистка роду, яку взагалі повністю за вас роблю я. Ну, також ми там спілкуємося, я вам висилаю відео, як це відбувається. Чистка йде два місяці. Ви розказуєте мені там всі свої дані, я малюю вашу схему рода, ви мені присилаєте фото своє, ваших предків, які є, і ми робимо чистку, я роблю все за вас, це зовсім інша ціна. І, як виявилось з практики, цей другий варіант, він більш дієвий. Потім е, чистка роду і чистка особистої карми. Це є така процедура, е, також буде відео окремо по цьому питанню, коли ми дивимося все ваше життя від початку, від зачаття до сьогоднішнього дня, і переписуємо вам цю програму вашу життєву, всі невдачі прибираємо, перекриваємо і складаємо заново цей розвиток подій, так, якби у вас все життя від початку, від народження, навіть від зачаття, все було щасливо, добре і гарно. Коли ми змінюємо цей, цей негатив, прибираємо з минулого, змінюється теперішнє і майбутнє зовсім по-іншому йде, вже по іншому сценарію, по-кращому. Ось так.
Так що буде серія відео. Запрошую на свій новий канал Arcanum Tarot. Хто був у мене на каналі Магія Таро, той вже знайомий з цими техніками, а хто завітав вперше, то запрошую, буде, будуть всі відео по черзі, от що, що, що треба зробити, що треба в собі пропрацювати, щоб життя змінилося, і воно дійсно змінюється. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.